Говорю. <laughs> На рахунок Притули піде мова. Сьогодні побачив в Тіктоку, як він вже буде збирати гроші на відновлення трофейної руської техніки. І, блядь, мене це того нахуй запхало в гар. Розумієш, пане Притула, я не боюся тебе. Я бачу твоє інтерв'ю, де ти казав, що не боїшся, що тільки дурний може тягатися з тобою публічно в інтернеті. Так от знай, я дурний, блядь, я з тобою можу потягатися, бо я волонтер, сука, від перших днів. Все то добре, що ти робиш. Я не хочу зараз розказувати, що ти нас послав, тернопільських волонтерів, нахуй, як ми прийшли до тебе і хотіли для бійців. Для бійців, не для себе, для бійців взяти то, що їм треба було. Я хочу про інше сказати. Де, блядь, звіти про твою допомогу? Де публічні звіти, що ти все відвозиш? Да, я розумію, ти допомагаєш серйозним спецпідрозділам, це не афішується, але 60 бронетранспортерів за 300 мільйонів гривень, які тобі накинули буцімто українці, де тих 60 транспортерів? Де? Блядь, болото. Снігу нема, морозу нема. Ти на болото їх брав? Чи ти чекаєш на весняне болото? Де тих 60 транспортерів? Де, блядь? Сережка, ти, блядь, нормальний вроді мужик з вигляду, ще й з Тернополя. От. Я впевнений, що твій тесть олігарх дав тобі бабки, це моя думка особисто, дав тобі бабки на перші волонтерські рухи. Ви це пред'явили як від людей. <laughs> Потім люди скинулись, скупились бабки, твій тесть бабки забрав. І далі ви продовжите свою мафіозну, блядь, справу. Я не боюся тебе, твого тестя, блядь, і всіх, кого ти до мене можеш прислати. Мені взагалі похуй. Я волонтер чесний. Я, блядь, батьківський, свого батька покійного куртці святкую всі свята і зиму, тому що не можу собі дозволити купити нову куртку. Жінка працює на їду, а мама за кордоном допомагає заплатити за квартиру і за комунальні. Ось так працюють справжні волонтери. А ти є піздабол. І це є моя особиста думка. Що хочете, говоріть, пишіть, неважно. Дай звіти, блядь, про всю свою справу. Дай, хоч один, хоч один. А ви, люди, дивіться, бо, блядь, як такий долбойоб прийде на нас президентом, бо він ж мітив президенти, нам всім піздець, гарантія. Олігархи заповнять наш світ. Вони і так є, а то буде взагалі піздець. <laughs> А я не боюся тебе, Притулка, блядь. Дивись, щоб ти не став безпритульний. Волонтер хуїв.